Привіт! Мене звати Valentyn Burdeinyi, я учень одинадцятого класу і беру участь в канадсько-українському конкурсі від Open World Learning з нагоди сто двадцятип'ятиріччя українських поселень в Канаді та хочу розповісти вам про Юджина Мельника, батьки якого родом з Чернівців, в місті, в якому ми зараз і знаходимося. До вибору особи канадського українця я поставився ретельно, бо багатьох із них ви вже так знаєте, але я хотів розповісти про когось менш відомого, але більш значимого, тому мій вибір пав на Юджина Мельника. Юджин Мельник – улюбленець публіки і один з найбільших меценатів цієї країни. А ще він має українське походження, на чому постійно наголошує. Юджин, або український Євген, Мельник зі статками у понад мільярд доларів входить у сотню найзаможніших жителів Канади. Зараз ми знаходимося на вулиці, де колись гуляли батьки Юджина, проте коли прийшла радянська влада, вони мігрували до Канади. Там він вирішив продовжити справу свого батька і, дивлячись, як йому важко коперсатися в книжках, щоб знайти потрібну інформацію, хлопець вирішив скласти перший зручний та систематизований довідник лікарських засобів. Йому це вдалося. Довідник набув широкої популярності, та на виручені кошти юнак придбав фірму, що виробляла ліки. Зараз bioval corporation – одна з найбільших медичних компаній країни з щорічним оборотом близько двох мільярдів доларів. Та не однією медициною живе Юджин. Ще з маличку він захоплювався спортом і у дві тисячі дванадцятому році купив збанкрутілу хокейну команду Оттави, багаторазову володарку Кубка Стенлі. Тим самим повернув великий хокей у столицю. Українець виклав сто двадцять мільйонів доларів і відкрив нову сторінку в історії клубу. Справи пішли настільки добре, що домашню арену довелося розбудовувати до двадцяти п'яти тисяч місць. І як за таке не любити? Коли у дві тисячі чотирнадцятому році Євгену знадобилася пересадка печінки, то п'ятсот канадців зголосилися стати донором. А людина, чия печінка підійшла, попросилася залишити це таємницею, щоб не привертати до себе увагу. Можливо, таким чином йому віддячили за благодійну діяльність. Він відомий тим, що окрім спорту допомагає дітям. Близько десяти мільйонів доларів вклав в медичні та учбові заклади. Вперше Євген Мельник відвідав батьківщину після того, як прапор на цій будівлі знову ж таки змінився на український. Безперечно, не забуває про рідну землю. Після здобуття України незалежності став приїздити сюди і щорічно влаштовував у Ворохті табір відпочинку для сиріт та дітей з обмеженими можливостями. Ця допомога не є лише матеріальною, а й моральною, влаштовуючи цікаві концерти та спортивні змагання. Найголовнішим є те, що він надихає та на власному прикладі показує дітям, чого можна досягти працюючи. Це людина, про яку потрібно знати та пишатись українцям, незважаючи на те, що він все життя провів у Канаді.